Від фатальної межі протистояння міг зробити цього тижня парламент. Він зібрався терміново і, здавалося, почав діяти осмислено. Скасовані найбільш скандальні закони шістнадцятого січня, які опозиція назвала диктаторськими. Пішов у відставку прем'єр Азаров і постало питання про формування нового уряду. Але потім настала черга закону про амністію, і на сцену вийшов президент із погрозою розпуску Ради. Про парламентські компроміси і провали тижня далі Сергій Швець.
Можливо, вони і справді хотіли як краще. Втім, вийшло як завжди. Почалося у вівторок швидким і результативним голосуванням. Парламент скасував усі суперечливі закони, які знову збурили народ і призвели до перших жертв. Радісні очі опозиції і рукостискання більшості створили ілюзію порозуміння ворогів. Однак постав закон про амністію, і ілюзія зникла. Рано зраділи. Тільки на перший погляд здавалося, що конфлікт почав розв'язуватися. Станом на вечір вівторка політики не можуть домовитися, як, кого і чому амністувати. Парламент розходиться, а криза затягується. Середа – маленька п'ятниця. Цього разу саме вона підбивала підсумки політичного тижня. Зранку члени уряду встигають проскочити повз журналістів на засідання і лише потім оголошують про відставку Миколи Азарова. Він сам стає попередником і представляє змінника, свого заступника Сергія Арбузова. Опозиція може ставити собі плюс. Одна з вимог Майдану виконана. Новий керівник уряду випромінює миролюбність.
Сподіваюся, що розслідування усіх справ буде швидко завершене. Маю надію, що більш не буде жертв і постраждалих у протистояннях.
З вікон засідання Кабінету міністрів видно заблоковану вулицю Грушевського та палац «Український дім». Там збираються повстанці. У цей сам час колишній прем'єр Микола Азаров вже відлітає у Євросоюз, тепер на відпочинок. Натомість його однопартійцям в парламенті відпочинок тільки сниться. Влада і опозиція радяться про амністію арештантів. Впродовж протистояння за ґратами лише в Києві опинилося півтори сотні людей. Навіть частина регіоналів схиляється до думки, що їх варто відпустити. Ледь не третина фракції показала, що має власну думку і схильна йти на більший компроміс з опозицією.
Обстановка, атмосфера в ній була далека від тої, яка б демонструвала єдність. Депутати нагадували отару, яка чекала пастухів, які б прийшли і продемонстрували свою волю.
Відчувши коливання соратників, які заговорили навіть про зміни до Конституції, у парламент терміново прибув президент. Кажуть, розмова була різка, і зрештою фракція скорилася перед волею глави держави. Кілька секунд і двісті тридцять два голоси за варіант амністії від представника президента Мірошниченка, який сам плутався в тексті закону.
Цього законопроекту взагалі ніхто у вічі не бачив. Перекази слухали, але навіть якщо не було можливості його розтиражувати, то потрібно було як мінімум зачитати його для того, щоб всі зрозуміли, за яке рішення вони повинні проголосувати або чому вони повинні мотивувати свою неучасть у прийнятті цього рішення.
Отже, мітингувальники отримали п'ятнадцять діб на виконання таких вимог влади. Перше – звільнити всі зайняті в Києві та інших населених пунктах приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування. Друге – розблокувати вулицю Грушевського в столиці для поновлення транспортного сполучення. Третє – розблокувати інші вулиці, площі та бульвари в Києві та інших містах, окрім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту. Четверте, виконання вимог влади має засвідчити Генеральний прокурор України і повідомити про це на сайті Генеральної прокуратури. Лише після цього кримінальні провадження щодо масових акцій протесту будуть закриті, а їхні фігуранти звільнені з-під арешту. Якщо поставлені умови не будуть виконані, сама амністія втратить чинність на шістнадцятий день. Опозиція заявила, що таким чином влада протизаконно бере протестувальників у заручники.
Влада підтвердила, що вона є політичним терористом. Бо це є закон про заручників тієї влади. Як терористи беруть заручників, а потім торгуються тими заручниками. А в цьому законі вони навіть вказали конкретні статті.
За переказами, президент, переконуючи власну фракцію, скористався своїм найважчим аргументом і заговорив про розпуск парламенту. Більшість коментувала цю розмову неохоче.
Не можемо знайти один спільний варіант. При тому, що є проблеми у людей, люди гибнуть, люди на морозі і так далі, то ми якраз і достойні того, щоб нас взяти всіх і розпустити. Дякую. Будуть, будуть розпускати, я думаю. Не знаю.
І чому ви ж послухалися, все зробили як треба.
Я вважаю, що якраз і треба нас розпустити. Так.
Незалежні експерти говорять, що саме зараз для фракції регіонів підійшла мить істини.
Вже є е, певні кроки, якісь консультації назустріч навіть не опозиції, так, а назустріч своєму майбутньому. Я маю на увазі цих е, представників, тобто представників фінансово-промислових груп країни, особливо тих, які мають серйозні активи всередині країни і хочуть будувати серйозний бізнес за межами країни.
Так чи інакше, навіть недолугий закон ще не діє. Старт йому має дати генпрокурор, що є абсолютним ноу-хау для української юриспруденції. Та найголовніше, закон, який мав би зняти напругу суспільства і показати Заходу добру волю влади, не виконав свого завдання.
That's the only way there is.
Є тільки один вихід.
Uh, in the end, this solution has to be found that's going to help the country move forward, and it needs to be a political process that is engaged in quickly.
Врешті-решт, треба знайти рішення, яке б допомогло країні рухатися вперед. Це має статися, і відповідальність за те, щоб зробити це якнайшвидше, неминуче лягає на уряд.
Пропозиції президента Януковича ще не досягли того рівня, щоб вважати їх достатніми для змін.
Пильнує і Росія. Приховані переговори не припиняються. За різними даними, в Києві побували Володін та Сурков, найближче оточення Володимира Путіна. Вчора наші оператори спробували познімати в прем'єр-палаці, але пильна охорона не дала отримати якісну картинку, так що підтвердження приїзду російських емісарів ми намагаємося отримати офіційним шляхом. Тим часом Україна на межі дефолту, і новини з економічних фронтів абсолютно нерадісні. Нового уряду не буде вибору, треба приймати непопулярні рішення і відповідати за них. Це шалені ризики для опозиції.
Я особисто себе не бачу в уряді президента Януковича. Не бачу, що представники партії «Удар» будуть працювати в складі цього уряду.
Європа каже, що це є ідеальний варіант, коли буде формуватися коаліційний уряд. Ну, знаєте, брати на себе співвідповідальність, коли Україна на межі просто дефолту, ну, так само не було би зовсім правильно.
Опозиція вже заявила, що не братиме участі у формуванні нового уряду. Це значить, що він не буде коаліційним, і президент змушений подавати свої кандидатури на посаду прем'єр-міністра та міністрів. Для рядового громадянина це, зокрема, значить, що генеральна лінія влади, щонайменше в економіці, точно не зміниться. Віктор Янукович нині хворіє і не озвучує свого бачення майбутнього уряду. Говорить про замирення.
З якнайбільшим розумінням і прихильністю буду ставитися до потреб і прагнень людей, враховуючи ті помилки, які бувають у кожної влади, бо ж помилок не припускається лише той, хто нічого не робить.
Всі резони для збалансування влади таким чином вже нібито назріли. Потрібна більшість в парламенті, яка на це погодиться. І дехто твердить, переформатування можна чекати вже за кілька днів. Принаймні так оцінює ситуацію людина, яка не раз брала участь у таких парламентських революціях.
Навіть я в цьому впевнений, що наступна сесія вже не буде е, сесією безголосих. Це буде сесія, коли кожен депутат буде вимагати право висловити свою е, позицію. Це добре вже починають розуміти депутати-мажоритарники, а їх двісті двадцять п'ять. Отой дзвінок про можливе дострокове припинення повноважень Верховної Ради України е, буде мати своїм наслідком, що вони тепер будуть говорити від імені е, своїх е, виборців.
А ситуація серед цих виборців вельми напружена. Якщо безсилими виявляться політики, майдани і антимайдани остаточно переселять політику на вулиці. Тоді трагедія на Грушевського може виявитися лише прелюдією. Сергій Швець, Ірина Павленок і Марія Васильєва. Т С Н Тиждень, один плюс один.